Добрий день. Сьогодні дванадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Перед вами сорт персика інжирного Світ Багел. Третій рік від посадки. <coughs> Третій. Ні, другий тут рік. Підождіть. Це крайній він у мене тут був. Один раз обрізаний. Ага. Можливо, другий. Можливо, третій. Ну, в общем, не, не скажу вам. Прошлий рік не було тут на ньому, а це ось тут сигналки. Насад... Прошлий рік я знімав, на саджанці були. Ну, тут, мабуть, штук шість їх. Вон три там, один тут. Ну, в общем, отак. Там он такі вони. Зараз один зірвем, скуштуємо, де м'якший. Ну, вже майже поспів, є м'якенький. Ну, давайте оцей зірвемо. Вроді м'якенький. Десь приблизно однакового розміру. Може більший, менший трохи. Так. Грамів сто. сто сімнадцять. Отакий персичок. Американська селекція. Солодкий бублик. Така жовта м'якоть, соковитий. Так, сок тече. Солодкий. Чуточку от на диво інжирний, там десь проскакує кислиночка. Зовсім невелика. Така легенька-легенька. Такий персик. Такий от я, який його. А тут у нас іще є трошки вищенько, вон ще два штуки. Ну, в общем, непоганий для цього терміну. Кислинка присутня трохи. Світ Багел. Все буде Україна. Сьогодні шістнадцяте вересня, позавчора в чотирнадцятого зірвав всі плоди Світ Багела. Тут їх небагато було. Такі трохи більше ста грамів, ось цей більший. сто п'ятдесят грамів. сто тридцять чотири вони полежали один, двоє суток. Там ще пару штук дав людям. Клас солодкий.
Можливо, не такий солодкий, як Світ Ринг. Ну, хороший. Ну, зараз кислинки я не чую. Десь там далеко. Можливо. Всім миру й добра.